Шановні друзі, сьогодні, в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, ми зібрались на церемонії відкриття пам'ятного знаку воїнам Повітряних сил Збройних сил України, які загинули двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Пам'ятного знаку як частки майбутнього меморіалу, що побудований за ініціативи Подільської громади, голови Подільської військової державної адміністрації Михайла Лазаренка, членів сімей загиблих військовослужбовців, колективу роти. Дякуємо кожному, хто приймав участь у цьому проєкті. Сьогодні на заході присутні керівництво та представники Подільської районної військової адміністрації, Подільської міської ради, Куяльницької сільської ради, Балтської громади, військовослужбовці та члени сімей військовослужбовців, які загинули. Серед нас знаходяться рідні і близькі загиблих героїв, земляків. Шановні родини, прийміть слова щирого співчуття та щирої вдячності за ваших дітей та рідних. Низький уклін вам, шана, вічна пам'ять нашим героям. Слово має командир чотирнадцятої радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького, полковник Опря Михайло Миколайович.
Доброго дня, шановні військовослужбовці, шановні гості, представники військової адміністрації, сім'ї родин загиблих. Ворог підступно наніс масований авіаційний артилерійський удар по нашим частинам і підрозділам Збройних сил. Особовий склад радіотехнічних військ, повітряних сил на той час цілодобово вже ніс бойове чергування. І по перших ознаках виходу засобів ураження Російської Федерації з маленької букви дивилися, як ці ракети з території тимчасово окупованого Криму, з території Російської Федерації в масованій кількості більше ста ракет різних типів йдуть на ураження повітряних об'єктів. Наші військовослужбовці, вони завжди знають, що перший удар ворог завжди наносить по системі протиповітряної оборони. Вони були готові до того і морально, і до останнього моменту виконували своє завдання. До моменту отримання цього жахливого удару.
Сьогоднішній день, визначений указом президента, в першу чергу призначений для того, щоб ми не забували і вшановували пам'ять загиблих військовослужбовців. Вшановували їх родини, які їх виховали, які поставили на шлях, де вони вибрали свою долею військову службу. Ми пам'ятаємо постійно. Ми пам'ятаємо в усіх частинах тих перших двадцять два чоловіка, які загинули в цьому підрозділі. І взагалом за бригаду це сорок чотири чоловіка, які загинули на бойових постах. І, на жаль, це продовжується і далі. Да, ми знаходимо нові шляхи, нові тактичні прийоми для того, щоб максимально обезопасити свій підлеглий особовий склад. Даємо відповідні розпорядження, навчаємо, приймаємо рішення і максимально зменшуємо наші втрати. Але ворог коварен. Ворог продовжує накопичувати сили, б'є. Всі ми це бачимо. Тому пропоную вшанувати наших загиблих, які віддали своє життя за незалежність України, за свою землю, за нашу державу, за наш народ, які до останнього були вірні військовій присязі і виконали свій долг до кінця.
Право відкрити пам'ятний знак надається голові Подільської військової державної адміністрації Михайлу Лазаренку, командиру військової частини А нуль один сімдесят три майору Олександру Саютіну та ініціатору і автору проєкту пам'ятного знаку, раднику Подільського міського голови, архітектору Леоніду Кисельову. Будь ласка. Дозвольте зачитати святкові накази урочисті. Шановні друзі, наказом Головнокомандувача Збройних сил України від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот двадцять чотири особовий склад, який загинув, нагороджений почесним нагрудним знаком «Комбатантський хрест». Також наказом командира військової частини А шістнадцять двадцять чотирнадцятої радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького особовий склад бригади нагороджений пам'ятним нагрудним знаком чотирнадцятої радіотехнічної бригади. Посмертно. Пан командир, дозвольте. Старший солдат Шоріс Ольга Павлівна. Будь ласка, представники загиблих військовослужбовців на отримання нагород. Солдат Скурат Тетяна Валентинівна. Старший сол... Старший сержант Бондаренко Павло Васильович. Солдат Процишина Наталія Андріївна.
Солдат Сабатин Сергій Сергійович. Старший солдат Барбул Вікторія Вікторівна. Штаб-сержант Зайцев Дмитро Сергійович. Солдат Голоднюк Дмитро Володимирович. Старший солдат Бондар Андрій Анатолій Андрійович. Старший солдат Лен Сергій Сергійович. Старший солдат Стратон Алла Вікторівна. Солдат Беріна Олена Віталіївна. Солдат Шапорова Наталія Миколаївна. Солдат Медведенко Олександр Сергійович. Старший сержант Кутішевська Людмила Русланівна. Солдат Добровольська Олена Миколаївна. Старший сержант Черній Олег Іванович.
Також слід зауважити, що вже отримані нагороди були капітан Ясько Олександр Олексійович. І по урахуванням сімейних обставин не, не змогли сьогодні бути присутніми представники старший солдат Гуцал Лариса Миколаївна, майор Шуда Олексій Адольфович. І ще, пробачаюсь, солдат Думбрава Андрій Іванович. Дякую. Слово має голова Подільської військової державної адміністрації Лазаренко Михайло Дмитрович.
Шановні військовослужбовці, гості, рідні загиблих, дорогі мої земляки. Сьогодні, коли наша країна вшановує пам'ять захисників України, наші думки чорною стрічкою повертаються до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, першого дня широкомасштабного вторгнення росіян в Україну. В той день під час авіаційного удару ворога ми втратили двадцять два військовослужбовця військової частини А нуль один сімдесят три, одинадцять дівчат-героїнь та одинадцять хлопців-козаків. Неможливо передати слова, яке велике горе приніс сім'ї Подільщини російський агресор. З першої години трагедії був з вами. Було важко. А було важко ще й тоді, коли знайшов свого земляка, який ріс на моїх очах, мужнього воїна Павла Бондаренка, який зустрів ворога зі зброєю в руках, який пройшов зі своїми рідними братами війну з чотирнадцятого року, а загинув тут, на Подільщині. Ми пам'ятаємо кожного захисника і кожну захисницю, хто поклав своє життя, захищаючи нашу рідну неньку Україну та нашу землю. Схиляємо голови перед родинами загиблих, розуміючи, що їхня втрата – це ціна, яку заплатили їхні близькі за наше мирне майбутнє. І сьогодні в цей день я відчуваю душевний спокій від того, що тут, на цьому місці, відкрився пам'ятний знак. Адже даний пам'ятний знак – це лише маленька краплина того, що ми змогли зробити для наших героїв-захисників, для вшанування пам'яті про них. Ми створюємо добрі традиції вшанування пам'яті всіх загиблих в цій страшній війні. Ми називаємо на їх честь вулиці, алеї, сквери.
Хай вічною буде пам'ять про героїв України. Їхня справа продовжує жити в наших серцях. Герої не вмирають. Вони назавжди поруч з нами. Слава українській армії! Слава добровольчим батальйонам! Слава українському народу! Слава Україні!
До молитовного слова запрошується настоятель парафії всіх святих землі Української Православної церкви України міста Подільськ, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Дійсно, як тільки що сказав начальник адміністрації, що герої не вмирають. Чудовий знак і, і, і символізм, що як лелеки злітають в небо і борються з чорними круками, так само ці безсмертні наші герої першими зустріли ворога і першими тими небесними лелеками полетіли в той небесний легіон святих воїнів. Гірко щось і тяжко казати, коли я, я сьогодні на панахіді в міській раді теж говорив, що саме най, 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 найважче це дивитися вам, рідні і близькі, в очі і знайти хоч якесь слово під, підтримки. Ми знаємо одно, що тут, на, на цьому святому місці, бо це святе місце, бо, бо де місце обарене кров'ю наших героїв, воно, воно вже святе. Повстане величний меморіал, і діти, і правнуки наші будуть водити сюди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Господи, Всемогутній Боже, освячуємо цей пам'ятний знак на честь наших загиблих героїв. Хочемо цією пам'ятною дош... цим знаком нагадати про їхній незламний подвиг. Нехай приклад їхнього життя та їхнього подвигу заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою та Україною нашою, через Господа нашого Ісуса Христа на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується цей пам'ятний знак благодаті Пресвятого Духа і окроплення води цієї священої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується цей пам'ятний знак благодаті Пресвятого Духа водиці священої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується цей пам'ятний знак благодаті Пресвятого Духа водиці священої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
О, блаженному спині, вічний спокій, подай, Господи, загиблим героям, що сьогодні день пам'ять згадуємо, Олексія, Олександра, Дмитра, Павла, Людмили, Олега, Вікторія, Андрія, Лариси, Сергія, Алли, Ольги, Олени, Дмитра, Олени, Андрія, Лідії, Олександра, Наталії, Сергія, Тетяни, Наталії і сотвори їм вічную пам'ять. Ще раз, рідні, близькі, кріпості, сили вам пережити цю втрату. Вам, побратими і посестри, так само ми переживемо цю втрату. Ми переможемо, бо з нами Бог, за нами Україна. Слава Україні!
Шановні присутні, дякую, що сьогодні були з нами. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Слава Україні!